Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні дедалі більше деякі політики, військові діячі і інші діячі входять в смак. В смак того, що вони сидять в теплих кріслах в затишних кабінетах, а на фронт гребуть усіх. Але й цього їм здається мало. А перед тим, як Верховна Рада прийме черговий закон, людоловський закон проти українців, потрібно розганяти інформаційне поле. От і зараз розганяється інформаційне поле про те, що потрібно скоротити мобілізаційний вік. Скоротили з 27 до 25, зараз хочуть з 25 до 23 або навіть до 21. І це не жарт. Розкачується хвиля, що на фронт потрібно йти молодим 20-літнім хлопцям. Суспільство мовчить. Далі, по броні. Зараз буде масово відмінятися бронь, як кажуть інсайдери. Масово відміняться всі броні, масово відміняться всі відсрочки від призиву. Навіть зараз вже багато випадків, коли людина має бронь, людина має відсрочку, завозять ТЦК і кажуть, твоя бронь чи відсрочка не дійсна. Обманують, заставляють підписати папери, і ти йдеш на фронт. Коротше, нашим чиновникам, депутатам і їхнім приближеним дуже затишно сидіти в кабінетах. Вони та їхні діти і родичі не хочуть помирати, а помирати будуть і далі прості українці, а робітники і селяни. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.